Хочу показати вам одне із самих преміальних замовлень, яке ми будуємо. Гляньте, в якій локації ми будуємо. У нас це тут одноповерховий будинок, майже на 300 метрів квадратних, разом із підвалом. На ділянці, до речі, ще не рівні. У нас тут буде підпорні стінки і не одна. Одну із них ви вже бачите. Будівництво повністю виконується із моноліту, а саме фундамент у нас монолітний. Далі стіни із керамоблоку 380-го, внутрішні перестінки із керамоблоку 250-го, а також буде тут присутня цегла. Гляньте, який у нас тут величезний масштаб та що, як ми виконуємо. В будинку досить багато вікон, вікна величезні, видові. Ось на такий ліс. Ось тут гляньте, де у нас зона вітальні. Тут буде величезне вікно. Вибачайте за сміття, ми тільки підготовлюємо все на вивіз. От перед вихідними якраз це все буде. Будинок величезний, громадний. Також буде ще гостьовий будиночок. Зараз я вам покажу, де. Ось там внизу за вагончиком. На час на цей проект ми беремо десь близько 3,5-4 місяців на його реалізацію. Тут будуть ще монолітні перекриття, гідроізоляції і багато чого іншого. Дуже топовий будинок, люблю приїздити на цю місцевість і наглядати, як тут все змінюється.